Військові чекають на припинення вогню дипломатичним шляхом. Зеленський теж стоїть на тому, що зброя не найсильніший важіль впливу на Росію, втім не проти збільшити армію. Що про таку ідею каже Залужний? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Військові готові погодитися на припинення війни дипломатичним шляхом, а не виключно зброєю. Про це в ефірі каналу «Новини Лайв» заявив командир батальйону безпілотних систем тридцятої О М Б Р Андрій із позивним «Прокурор».
Я бачу, яку ціну платить наш народ і мої побратими, я в тому числі, від того, що вогонь не припиняється. Це щоденні втрати наших військовослужбовців, це щоденні втрати найпатріотичного шару населення, який став на захист своєї батьківщини. Тому першочергово ми всі чекаємо, що дипломатичним шляхом буде досягнуто припинення війни, припинення вогню, що автоматично в подальшому, я впевнений, призведе до припинення цієї війни з, повторюю, з здичавілим східним сусідом.
Мгм. Мгм.
Зауважмо, що захисник апелював до заяви міністра Сергія Лаврова під час переговорів між США і Р Ф у Саудівській Аравії. Зокрема, він заперечив відповідальність Росії за її цілеспрямовані та багаторічні спроби знищити українську енергетичну інфраструктуру.
Ми ніколи не наражали на небезпеку системи енергопостачання населення, і нашими цілями були тільки ті об'єкти, які безпосередньо обслуговують Збройні сили України.
Захисник наголосив, що саме тому росіянам не варто вірити на слово, мовляв, тільки страхом та силою їх можна змусити припинити воювати.
Це безпринципові взагалі покидьки, і, ну, я не знаю. Прогнозувати з цими неадекватами взагалі щось важко. Якщо виходить цей з конячим е, обличчям е, міністр іностранних е, закордонних справ східного нашого сусіда і каже, що ми не тероризуємо і не наносимо вогневе ураження по енергетичним інфраструктурним об'єктам, про що з ними можна, ну, розмовляти?
Мгм. Да.
До слова про те, що Україна прагне досягти можливості повернути тимчасово окуповані території саме дипломатичним шляхом, аби зберегти людей, говорить і сам глава держави Володимир Зеленський.
Ми не можемо визнати будь-яку, жодну з територій, які тимчасово окуповані Росією, російськими. Вони будуть українськими і не може бути жодного компромісу. Дуже хочеться, щоб у нас була можливість повернути території дипломатичним шляхом, тому що дуже хочеться не втрачати наших людей, бо це найцінніше, що є в Україні.
За словами президента, всі сторони зацікавлені у завершенні війни, посередники і також Росія повинні розуміти, що коли Україна говорить про дипломатію, вона говорить про безкровний шлях повернення справедливості Україні.
Дипломатія – це не значить здача інтересів, суверенітету нашої держави.
Водночас Зеленський наголосив, коли Росія напала на Україну і українці не мали іншого виходу, як взяти зброю і захищати свою землю.
Там не було жодної дипломатії. Росія напала, і українці взяли зброю і почали боронити свою державу без допомоги жодної з країн світу.
Водночас глава держави переконаний, що дипломатія неминуча, але лише на умовах справедливого миру. Разом із тим він назвав три принципи такого миру. Перший – обмін полоненими, другий – гарантії безпеки, зокрема сильна армія та присутність іноземного контингенту, а третій – невизнання окупації.
Сильна українська армія і, можливо, присутність війська інших країн Європи. Я говорю не тільки про Європейський Союз, я говорю про всю Європу. Безумовно, ми можемо обговорювати питання контингенту.
Ну а ми рухаємось далі. Не слід забувати, з ким веде боротьбу Україна. У ер ен бе о пояснили, як насправді Росія маніпулює дипломатією та до яких хитрих схем вдається.
Насправді ж Р Ф використовує дипломатію для затягування часу. Зараз накопичує балістику, завозить більше ракет ка ен двадцять три з ка ен де ер, намагається нарощувати темпи виробництва шахедів, збільшувати кількість армії.
Окрім цього, Коваленко зауважив, що поки окупанти не гальмують свій ве пе ка і не роблять кроків на фронті з припинення наступальних дій, говорити про бажання ер еф завершити війну не можна.
Є слова, є дії в економіці та армії.
Ба більше, сам диктатор Путін розуміє, що рішення про закінчення війни потопить його.
Якщо Путін зупиниться, то це буде явним програшем для нього, оскільки Україна залишиться і демілітаризації не буде. При цьому в Росії буде страшний обвал економіки, адже без військових замовлень усе полетить до чортової матері. Також немає європейського ринку, який міг би компенсувати втрати.
Політичний експерт також розповів, на який розвиток подій розраховує Путін.
Путіну вигідніше продовжувати війну в надії, що раптом Україна впаде, раптом українці вийдуть зносити Зеленського. До речі, на це сподівається і багато наших партнерів, і вони сприйняли б із задоволенням, якби в Україні все розвалилося.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Федір Веніславський чесно розказав, що чекає на Україну найближчим часом. Він пояснив, як складатиметься ситуація із воєнним станом, а також із мобілізацією. Невже на українців уже зараз чекають шокуючі зміни? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо. Колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний заявив, що мобілізація необхідна для довготривалого конфлікту, а також для забезпечення обороноздатності країни в майбутньому.
Головне для Збройних сил України – це не лише чисельність діючого війська, а й кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу. Важливо, щоб люди були готові взяти до рук зброю та стати на захист країни, як це було у двадцять другому році.
Залужний переконаний, що в контексті питання мобілізації не говориться про потребу суттєво збільшувати армію, адже може бути достатньо і вже наявного особового складу.
Ситуація може змінюватися, можливо, зараз можна провести перерахунки і зрозуміти, що вистачить і половини від того мобілізаційного ресурсу, який є. А головне – мати достатню кількість підготовлених людей, які здатні стати до боротьби за Україну.
Водночас глава держави переконаний, що Україні, поки вона не стане країною-членом НАТО, необхідна армія чисельністю півтора мільйона військовослужбовців.
Якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, ми не знаємо, ми з вами будемо мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна. Тобто це відповідна зброя, натівська і відповідна кількість воїнів, наших, українських.
З огляду на це виникає питання, а чи зможе Україна утримувати півторамільйонну армію? Відповідь на це питання дав полковник зе ес у Владислав Селезньов.
Зараз Україна, утримуючи мільйонну армію, сплачує за це сто відсотків свого річного бюджету. Тобто, якщо ми прагнемо мати армію в півтора рази більше, ми мати, ми повинні е, десь знайти ще е, пів річного бюджету України. Реально? Ні. Тож, вочевидь, що за таких умов вести навіть розмова про те, що ми можемо збільшити на таку кількість особового складу наше військо, нереально.
Водночас, за його словами, з'являються і суміжні проблеми, такі як устаткування та озброєння.
Де взяти це? Якщо навіть колективна Європа заявляє про те, що її склади з озброєнням та військовою технікою спустошені. Тож, вочевидь, що це питання без відповіді. Я думаю, що, скоріш за все, в такий спосіб питання президент Володимир Зеленський ставить більш е, з метою, ну, певної такої риторики.
Чи вдасться схилити Р Ф до закінчення війни дипломатичним шляхом? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста сімдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.